З опівночі біля окружної виборчої комісії черга із працівників дільниць. Люди виснажені, втомлені, а на вулиці чекати холодно, розповідає працівниця ДВК пані Марія. Тут вона з першої години ночі приїхала із Канівського району.
Оце ми стоїмо, ні сісти, ні зайти. Ну, люди думали, як організовували ці вибори? Думали? То чого вони оце над нами іздіваються? Ми ніяк не можемо своєї черги дождатися. Не можемо. І оце вже другі сутки, то скільки ж це вже можна ждати?
Допоки люди п'ють каву, працівниця дільниці із села Яснозір'я пані Оксана охороняє коробку із бюлетенями. Каже, не один рік працює на виборах, але такого хаосу ще не бачила.
Надіялися, що такої не буде, що заминок таких не буде. Втомлені, як можна почуватися. Дуже повільно йде процес, хотілося б швидше.
Разом із членами ДВК сюди приїхали й правоохоронці. Вони спостерігають за тим, аби пакунки із бюлетенями були опломбовані. До приміщення людей запускають групками по 5 комісій. Це не допомагає уникнути черг у фоє, зазначає голова ДВК Лариса Матвієць. Каже, аби потрапити всередину, чекала 2 години. Розповідає, як пройшла виборча ніч на їхній дільниці у селі Благодатне.
Дуже все акуратно, ніхто ні спостерігачі нічого не нависали, нічого, все посчитали, все розложили, все запакували, копії повиписували, попідписували, печаті поставили. У нас тільки 8 недійсних, бо позакреслювали все підряд. А так все зійшлося із бюлетнями, що одержали в ОВК.
Всередині будівлі також натовп. Дехто сидить на сходинках, інші чекають своєї черги, лежачи на підвіконні. Зі слів члена окружної виборчої комісії Олега Жиглатова, такі скупчення людей утворились, адже багато комісій робили помилки у заповненні протоколів. Кожну третю комісію доводиться відправляти на доопрацювання, додає чоловік.
Протокол – це дуже серйозний документ. Виправляти його там, знаєте, коректором замазати, резиночкою витирати теж не годиться, тому що там йде дуже серйозна бумага. І тому приходиться його відправляти, щоб люди переписували, переробляли.
Пан Олег додає, впустити усіх людей всередину неможливо.
Недавно цей зал був повністю заповнений. Зараз оцю одну дільницю обслужу і ще піду дільниць 7-8 ще запущу сюди в зал. Тому що він же ж теж не резиновий.
Зі слів Олега Жиглатова, всі протоколи планують опрацювати сьогодні. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.